Шановні гості, пані та панове, ми дуже раді бачити вас знову. На церемонію ми цілий рік чекали. Ми дуже просимо підтримати всіх нас. Ми оголошуємо на всю Європу початок найкращого випуску року. Зустрічаємо наших номінантів, наших випускників. Наша церемонія нагородження найкращих розпочинається. Учасників сьогоднішнього свята оголосити буду дуже рада. Тож зустрічайте оплесками їх, випускників, прекрасних, гарних, золотих. Зустрічаємо Іскрицького Михайла і Овсійчук Мілану. Зустрічаємо Коваль Соломію Бегдаміра. Зустрічаємо Кондракіну Варвару і Пересада Миколая. Зустрічаємо Супрунчук Вероніку і Мантая Романа. Зустрічаємо Гуру Єву Мартиновича Дмитра. Зустрічаємо Камінську Інесу і Нікончука Нікіту. Зустрічаємо Толочко Дану і Данеко Олексія. Зустрічаємо Антоненко Катерину. Закревського Артема.
Дай папірчики, дай папірчики.
Особливо відбував лише раз. Нині всі до нас радіють. Ми йдемо у перший клас.
Так багато днів підряд, влітку ще зими, поспішали ми в дитсад, їм зосталось ми.
Тут усім турботу і ласку дарували повсякчас. Дитсадок неначе в казку. Вранці із нас, вранці кожен з нас.
Шов уранці кожен.
Ти для нас був рідний любов, ти виховував, навчав, піклувався та голубу, лікував, оберігав.
У цій залі.
У цій залі, мов артисти, ми охоче виступали і розігрували дійство, і вірші декламували.
Та сьогодні.
Та так, сьогодні наше свято уже останній раз з вами. Ми тепер не дошкільнята, а стаємо школярами. А у школі, а у школі веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, ой, садочок, кличе класом дітлахи, золотий дзвіночок, він сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи, а у школі. Ти хто? Я твоє дитинство. Сьогодні залишаю тебе. Стой, не йди, залиши ще на трошки.
Ось прийшли малиші привітати випускників. Зараз Веронічка привітає. Ми прийшли.
Ми прийшли сьогодні вас, повернули перший клас, іграшки завести вам, онадятись деба вам.
Молодець. Зараз Варечка ще привітає. Ми бажаємо. Ні. Варечка привітає.
Ми бажаємо всім вам не засмучувати мам.
О, так. Оксаночка. Запам'ятайте, друзі.
Запам'ятайте, друзі.
Запам'ятайте.
Запам'ятайте, друзі.
Даємо вам наказ.
Вам наказав вчиться на дванадцять, чекайте в школі нас.
Учіться. Чекай. Молодець, Даня.
Я живать, живать,
Голосніше. Прощавайте.
я живать,
Прощавай.
живайте,
Ох, не забувайте. Молодець, трошки злякався. Дуже просимо ми вас.
Дуже просимо ви вас, пустіть на танець нас. Рано ранесенько стане, як ніколи, зайчики сонячні сяють у вікні. Як для всіх весело пойдем до школи, ми співаєм радісно пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Ми сьогодні, ми сьогодні починаємо першу стежку у житті.
This is a song and a clapping game. It's so much fun to play. You can do it with a group, you can do it by yourself, you can do it most every day. Just listen now. Have you got it? Now it's going to be your turn to try the clapping part. You can do it real loud or do it real soft, but get ready 'cause we're going to start. Here we go now. Once more now.
Ooh, I think you've got it. Oh boy. The good thing about this clapping is that the rhythm will never, never change.
Швидше посміхніться і з печалями простіться, ну ж бо досить позіхать. Да-да, давайте заспіваєм, від душі ми побажаєм, щоб ми гарний настрій піднять. Кожному я сама, ти сама, він самий, самий кращий, я сама, ти сама, ми самі, самі кращі, і хто з нами самий, самий, я сама, ти сама, він самий, самий кращий, я сама, ти сама, ми самі, самі кращі, і хто з нами самий, самий. Може, ви не згодні, що ми дружні, невгамовні, але це не привід сумувати. Не, не, нехай розсудить вітер і розкаже всьому світу, як цю пісню вміємо співати. Весело! Я сама, ти сама, він самий, самий кращий, я сама, ти сама, ми самі, самі кращі, і хто з нами самий, самий, я сама, ти сама, він самий, самий кращий, я сама, ти сама, ми самі, самі кращі, і хто з нами.
Вам подякуємо щиро, пошану вам.
Ви роки.
Ви роки всі віддавали, частку серденька свого.
Нас.
Нас любили і навчали, хоч нелегко вам було.
Ми ніколи.
Ми ніколи не забудем, хай летять собі роки, ваші очі, вашу мудрість, ваші руки золоті.
Дякуємо вам.
До школи.
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати, писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так!
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні!
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні!
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас. Настав прощальний час. Ви не хвилюйтесь, мами, у нас буде все гаразд.
Майбутні
І тата.
І тато, не хвилюйтесь, секрет ми вам відкриємо. Зібрались тут таланти, щоб всі збулись надії.
Майбутнє.
Майбутні тут міністр, юрист і доцент, дизайнер, банкір і точно президент.
Банкір, вчитель чи фотограф, художник, бізнесмен, шахтар. Всі називають головною одну професію – школяр.
Учитель.
Учитель в школі ми готові, там навчимося ми читати. Мамі й тату дамо слово, відмінникам у школі.
Та я знаю, що в одній родині геть не хоче в школу йти дитина. Вже не знають бідна мама й тато, як ту бідну донечку вмовляти.
Для чого школа? Я не розумію. Хто видумав навчатися скільки літ? Читать, писати, рахувати я вмію. Та що ж мені у школі це робити?
Якщо
Якщо не будеш вчитися у школі, то не зможеш поступити у університет і вигідну професію ніколи не здобудеш.
не хочу, не хочу.
Не хочу в школу я ходити, уроки кожен день учити, ще й без навчання працювати, ще й зможу купу грошей заробити.
Заробити. А де ж ти?
Де ж ти зможеш працювати?
Голосно.
А де ж ти зможеш працювати, в тебе хочу я спитати. Якщо не будеш в школі цифри букви вчити, ти зможеш вам хвости крутити.
Та досить.
А ти, няня, не для мене, піду я кухарем в садок.
Та приготую.
Та приготую смачну їжу, корисну їжу для діточок. Діточок.
Ти стати кухарем готова до часу тренувати знову.
Макаронів візьму жменьку. Додам
Не влазить. Ай-яй-яй. Додам ложечка вареньку.
ложечку вареню, сиплю солі та гірчицю, а тепер налю водиці, перемішаю як слід і готовий мій обід.
Ого.
Будемо спати. Кого ви спати?
Так.
Хочеш?
Хочете, хочеш таке їсти? Ні. Досить плакати.
Досить плакати, дитятко, слухай, що говорить татко.
Все. Все.
Ти зумієш зробити. Тебе лише треба навчити. Тепер усе я зрозуміла, піду до школи.
Без навчання
Без навчання немає діла.
до школи.
До школи буду я ходити, а після школи, як всі діти, закінчу універ хороший і зможу заробляти гроші.
І зможу.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день світ зустрічає, молодь України майбуття. Ростає разом з нами свята рідна земля, ми молодь України, за нами майбуття. Літають небо жовто-блакитні прапори, ми молодь України і українці ми. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, Що рід прадавня сторона, хлібом і піснями день світ зустрічає, молодь України майбуття. Наслідуємо добру, щиру раду, сміхом зустрічаємо життя. І доля нам не стане на заваді, бо з нами рідна матінка земля. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, краща і прадавня сторона. Хлібом і піснями день світ зустрічає, молодь України майбуття. Ми молодь України, за нами майбуття!
У світі небо ясне, а лесенькі діти спокійно росли, в садочок ходили, морозиво їли, цукерки і печиво дуже любили. І вчили писати кружечки, цибульки, а
Невже я запізнилася і все почалось без мене? Айфон свій включу і репортаж почну.
А вот она наша
Шановні підписники, а зараз я веду репортаж з грандіозного шоу вручення медалей «Найкращі». Три роки глядачі нашого каналу спостерігали за розвитком подій і за ростом номінантів в самому прямому сенсі цього слова. Е, мені треба перш за все взяти інтерв'ю наших батьків, щоб портфелики складати, а ввечері уроки всі повчити, дитину роздягнути і помити. Тож прощавай футбол і серіал. Вам будуть, вам будуть снитися зошити, ручки і новий пенал.
Прощавайте, не забудемо ми вас, наші другі добрі мами,
Ви залишитесь для нас. Прощавайте,
Прощавайте, не забудемо ми вас, наші любі добрі мами, ви залишитесь для нас. З вами разом підростали, з вами роки стали,
з вами радості пройшла
наша золота пора.
Дитинство йде, віконсько стріляє швидко босоніж, сліду не знайти. Знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми. Та
Гучно, гучно поаплодуємо, гучно, гучно. Супер. І давайте ми всі разом з вами обіймемося. Давай. Так, супер. І, звичайно, беріть з собою батьків, запрошуйте, запрошуйте батьків потанцювати.
Так, нам треба усі, усі дорослі. Але перед цим у нас є ще один гість. Він вже до нас підходить, підходить. О, хто це ще? Супер! О, ну обіймашки з карамелькою то святе.
Кожен вихователь проводжай. Молодці зросли і кожен став дорослим. А тепер в школу нам.
А тепер біжимо в серединку, обережно.
Танцюй на повну І зірка в день цей чарів.
І назад. Вперед.
Велике свято настало.
Назад.
Адже
Ти у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети.